Слава Ісусу Христу. Молимося псалтир, Катизма шоста. В ім'я і сина і Святого Духа амінь. ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я і сина і Святого Духа амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Псалом 37-й. Псалом Давида. На спомин про суботу. Господи, не суди мене гнівом Твоїм і не карай мене обуренням Твоїм, бо стріли Твої застрягли в мені від гніву, і Ти утвердив наді мною руку Твою. Нема оздоровлення в тілі моїм від гніву Твого, нема спокою в костях моїх від гріхів моїх. Бо беззаконня мої перевищили голову мою, немов тягар важкий затяжили на мені, засмерділися й загоїлися рани мої від нерозуму мого, став я нужденний і зігнувся зовсім, увесь день ходив я, сумуючи, бо душа моя сповнена глуму, і нема оздоровлення в тілі моїм. Був я пригноблений і понижений до краю, рекав я від стогону серця мого. Господи, перед тобою все бажання моє, і зітхання моє перед Тобою не утаїлося. Стривожилося серце моє, покинула мене сила моя, і світла очей моїх нема в мене. Друзі мої, близькі мої наблизилися і переді мною стали, а найближчі мої здалека стали. Напружувалися ті, що шукали душі моєї, і ті, що шукали зла для мене, говорили марний, і цілий день вигадували підступи. А я, наче глухий, не чув, іначе німий не відкривав уст своїх, і я став, як чоловік, що не чує і не має в устах своїх оправдання, бо на тебе, Господи, я надіявся, ти почуєш, Господи Боже мій, бо сказав я, щоб не натішилися часом наді мною вороги мої, і коли б захиталися ноги мої, вони гордовито виговорювали б на мене, бо я на рани готовий, і більмий завжди переді мною. Бо беззаконня моє я виявлю і буду журитися гріхом моїм, а вороги мої живуть і зміцнилися більше, ніж я, і намножилося тих, що несправедливо ненавидять мене, ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляли мене, бо я прямував до правди. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не відступи від мене. Зглянься, щоб помогти мені, Господи, спасення мого. Псалом 38 На кінець і пісня Давида. Я сказав, буду додержувати путів моїх, щоб не грішити язиком моїм. Я поставив сторожу устам моїм, коли грішник став переді мною. Я унімів і покорився, і мовчав про добре, і біль мій відновився. Запалилося серце моє в мені, і в думці моїй розгорівся вогонь. Я сказав язиком своїм Відкрий мені, Господи, кінець мій, і яке є число днів моїх, щоб я довідався, скільки залишається мені. Ось на п'яді. Ти відміри в дні мої, і устота моя, як ніщо перед тобою, а втім, усе є суєта, і кожний чоловік, що живе. Отак, як тінь, ходить чоловік, лише даремним він непокоїться, збирає скарби і не знає, для кого він збере їх. А тепер хто надія моя? Чи не Господь, і істота моя від тебе? Від усіх беззаконь моїх, визволь мене, на зневагу безумному. Ти мене, я унімів і не відкривав уст моїх, бо ти єси той, що сотворив мене, відверни від мене удари твої, від сили руки твоєї язнидів, докорами за беззаконня карав ти чоловіка і висушив, як павутиння, душу його, лише дарма не покоїться кожна людина. Вислухай молитву мою, Господи, і моління моє, уважай на сльози мої. Не оменай, бо я приходень на землі і чужинець, як усі батьки мої. Дай полегшу мені, щоб спочив я перше, ніж відійти, і вже не буде мене. Псалом 39 На кінець псалом Давида. Терпеливо надіявся я на Господа, і він зглянувся на мене, і вислухав молитву мою, і вивів мене з ями страждання і з багна на молу, і поставив на скелі ноги мої, і направив стопи мої, і вложив уста мої пісню нову, пісню хвали Богові нашому. Побачать Многі і будуть боятися і надіятися на Господа, блажен муж, що його надія, ім'я Господнє, і ще не, що не оглядався на суєту та несамовитість блудну Багато вчинив ти, Господи, Боже мій чудес своїх, і в мислях твоїх ніхто не буде подібний до тебе. Оповідав я та говорив. Намножилися понад лічбу, жертви й приношення ти не схотів, тіло ж створив ти мені цілопалення і жертви за гріх не жадав ти. Тоді сказав я ось приходжу, у заголовку книги написано про мене сповнити волю твою, Боже, мій захотів я і закон твій. У серця мого, благовістував я правду на зборах великих, ось устам моїм не забороню. Господи, пізнавте правду мою. Я не затаїв у серці моїм істини твоєї, і спасення Твоє оповів, не затаїв я милості Твоєї і істини Твоєї від зборів великих, а Ти, Господи, не віддаляй милосердя Твого від мене, милість Твоя і істина Твоя, нехай завжди обороняють мене, бо посіли мене нещастя, що немає числа їм, оволоділи мною беззаконня мої, і не міг я дивитися. Намножилися вони більше, ніж волосся народи. Голові моїй і серце моє покинуло мене. Благоволи, Господи, визволити мене, Господи, зглянься, щоб помогти мені. Нехай застидаються і засоромляться вкупі ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її, нехай повернуться назад і засоромляться ті, що бажають зла мені. нехай приймуть негайно сором свій ті, що говорять мені добре-добре, нехай зрадіють і звеселяться тобою всі, що шукають тебе, Господи, і нехай завжди говорять, нехай звеличиться Господь, ті, що люблять спасення Твоє, а я бідний. І убогий Господь буде піклуватися про мене, ти помічник мій і оборонець мій, Боже мій, не зволікай. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 40. На кінець псалом Давида. Блажен, хто вважає на бідного і убого, у день лютий визволить його Господь. Господь нехай охороняє його, і нехай продовжить життя йому. І нехай щасливить його на землі, і нехай не віддасть Його в руки ворога Його. Господь нехай поможе йому на постелі хвороби Його. Всю постелю його ти змінив у час хвороби Його. Я сказав. Господи, помилуй мене, зціли душу мою, бо я зрішив перед тобою. Бороги мої говорили зле про мене, коли він помре і загине ім'я Його, і коли виходив, хто побачить мене, надаремне говорило серце Його, зібрав він беззаконня собі. Виходив і говорив те саме. Проти мене шепотіли всі вороги мої, проти мене задумали зло мені, слово беззаконне склали на мене, хіба той, що спить, вже більше не встане, і чоловік, що з ним я в мирі, що на нього була надія моя, то той, що їв хліб мій, підняв змову проти мене. А ти, Господи, помилуй мене, підведи мене, і я відплачу їм. З цього я пізнаю, що Ти уподобав мене, коли не буде тішиться ворог мій з мене, а мене за незлосливість прийняв ти і утвердив мене перед тобою по вік. Благословен Господь Бог Ізраїля від віку й до віку, нехай буде, нехай буде. Псалом 41. На кінець науку синам Кореєвим. Як прагне олень до джерел водяних, так прагне душа моя до тебе, Боже. Запрагнула душа моя до Бога живого, коли я прийду і з'явлюся перед лицем Божим. Стали сльози мої, як хліб для мене вдень і вночі, коли говорять мені повсякдень, де Бог твій. Про це згадав я і вилив перед собою душу мою, що прийду на місце оселі дивної аж до Дому Божого, з піснею радости і хвали з гомоном тих, що святкують. Чому сумна єси душа моя і чому тривожиш мене, надійся на Бога, бо я буду прославляти Його, він спасення лиця мого, Бог мій. У мені самім затривожилася душа моя, тому згадав я тебе з землі Йорданської та Єрмонської з гори малої. Безодня безодню покликає гукові водопадів твоїх, усі висоти твої, хвилі твої звалились на мене. У день заповість Господь мирість твою, а вночі виявить від мене молитва Богові життя мого. Скажу Богові, ти заступник мій, чому ти забув мене? Чому сумуючи, ходжу, коли гнобить ворог мій, ламаючи кості мої, ганьбили мене, гнобителі мої, повсякдень кажучи мені, де Бог твій? Чому сумна єси душе моя, чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти його, він спасення лиця мого, Бог мій. Псалом 42, псалом Давида. I don't know. Суди мене, Боже, і розсуди справу мою від народу неправедного, від чоловіка неправдивого і лукавого визволь мене, бо ти, Боже, сила моя, чому ти відкинув мене, чому, сумуючи, ходжу, коли гнобить ворог мій, пошли світло Твоє і істину Твою, вони попровадили мене і привели на Святую гору Твою та до оселі Твоєї, і війду до жертівника Божого, до Бога, що веселить молодість мою, буду прославляти. Тебе на гуслях, Боже Боже мій, чому сумна єси душа моя, і чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його, він спасення лиця мого, Бог мій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 43. На кінець синам Кореєва, науку. Псалом. Боже, Вухами нашими чулими батьки наші оповідали нам про діло, що вчинив ти одні їх, одні страдавні. Рука твоя поган вигубила, і ти насадив їх, ти побив народи і вигнав їх, бо не мечем своїм вони унаслідували землю, і рам'я їх не спасло їх, але правиця Твоя, і рам'я Твоє, і світлість лиця Твого. Бо ти вподобав їх. Сам ти, цар мій і Бог мій, ти заповів спасення Якова. З тобою поборемо ворогів наших, і з іменем Твоїм знищимо тих, що повстають проти нас. Бо не на лук мій, я буду надіятися, і меч мій не спасе мене, бо ти врятував нас від гнобителів наших і засоромив тих, що ненавидять нас, богом хвалитись будемо весь день, і ім'я твоє будемо прославляти по вік. А тепер ти відкинув і засоромив нас, і не вийдеш із силами нашими. Ти повернув нас назад перед ворогами нашими, і ті, що ненавидять нас, розгробували для себе. Ти віддав нас, овець на поживу і між поганами розсіяв нас, ти продав народ твій забесінь, і небагато було, коли викликували нас, Ти віддав нас на зневагу сусідам нашим, на посміховище і на ругу тим, що округ нас. Ти повставив нас на поговір між поганими, на поківання головою між народами. Увесь день сором мій переді мною, і стид лиця Мого покрив мене. Голосу того, хто лихословить і обмовляє від лиця ворога й гонихделя. Усе це прийшло на нас, та ми не забули тебе і не чинили несправедливо проти заповіту Твого, і не відступило назад серце наше, хоч Ти відхилив стежки наші від путі Твоєї, бо Ти упокорив нас на місці гнобителя і покрила нас тінь смерти, коли ми забули ім'я Бога нашого, і коли піднесли руки наші до Бога чужого, то чи не покарає за це Бог. Та ж знає він таємниці серця, бо задля тебе ми вмираємо повсякдень, уважають нас за Овець на заріз. Пробудися, чому ж спиш, Господи, встань і не відкинь до кінця. Чому відвертаєш лице Твоє, забуваєш убоство наше і горе наше, бо душа наша понижена до пилу, прилипла до землі утроба наша. Встань, Господи, поможи нам і визволь нас задля імени Твого. Псалом 44. На кінець про тих, що перемінюється синам Кореєвим науку, пісня про улюбленого». Вилило серце моє слово добре, оповідаю я про діла мої цареві, язик мій тростинове перо, писаря скорописця Вродливий ти красою більш, ніж сини людські. Виллялась благодать устами твоїми, тому благословив тебе Бог повік. Опояши сильний. Меч твій до бедра Твого, силою твоєю і красою Твоєю, і натягни лук, і йди щасливо та царствуй. правди ради, і лагідності і справедливости, і чудесно поведе тебе правиця Твоя, гострі стріли, Твої сильні, народи падуть перед тобою, стріли в серця ворогів царевих. Престол твій Боже повік віки, жез правди, жест царства Твого. Ти возлюбив. Правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, оливою радості більше, ніж співучасників твоїх, смирна і стакти, і касія від рис твоїх від палат із кости слонової, з них розвеселили тебе. Дочки царів у гідності твоїй, стала цариця праворуч тебе, одягнена в шати позолочені, прибрана квітисто. Слухай, дочко, і споглянь і нахили Твоє, і забудь народ твій і дім Отця Твого, бо забажав цар краси Твоєї, тому що він Господь Твій, і поклоняться йому дочки тиру з дарами, перед лицем Твоїм благатимуть багаті від народу землі. Уся слава самої дочки, царевої в ній самій. Одягнена вона в шати золотії, сторочками прибрана квітисто, буде приведено до царя діви слідом за нею, близько. Скільки її буде приведено до тебе, будуть приведені у веселості й радості, будуть уведені до палати царевої, замість батьків твоїх стали сини Твої, ти поставиш їх начальниками по всій землі, пом'януть ім'я Твоє у всякім роді й роді, через те народи прославлятимуть тебе. По віки, по віки. віки. Псалом 45, на кінець про синів Кореєвих про таємниці Псалом. Бог наш, пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися. Коли порушується земля і гори обертаються глибини морські, зашуміли і порушилися води їх. Порушилися гори силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї і вона не порушиться, поможе їй Бог рано в досвіта. затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш, Бог Якова. Придіти і побачте діла Господні, які чуда вчинив він. На землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сил із нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти ісціли, немочі наші. Імени Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє і царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зітхання не маючи, як митер, і сті спокаяння, як блудниця, жорстоко загибаю в рут спуці. однак кличу, Боже, будь щедрий і помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як Бог милости і Отець Потіхи, послухай того, хто молиться до Тебе, світлодавчий для тих, що у пітьмі, Господи, слава тобі, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, ти твердиня, ти не море, милосердя, тому тих, що тебе оспівують, спаси, преславно. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Богородице, володарку, царице, владичице, Діво Марії, мати Бога нашого, Син Твій і Бог усіх не погордував грішними, що приходили до нього, але спас їх від усіх. І до істинного розуміння привів. А я нещасна, хрещення своє сквернила, переступила повеління святих правил, заповіді Сина Твого і Бога нашого, не зберегла. До Тебе ж я приспішила, владичице, навчи мене творити волю Сина Твого і Господа мого, щоб врятував мене і наставив на пізнання істини, щоб подав Духа Пресвятого, щоб не спіймали мене сіті ворожі, іншої допомоги, крім тебе, славна Богородице, не знищав. Я замолоду, хоч і багато разів прогнівляла я тебе. Ти ж не погордувала мною, я злиденна оглухла до твоєї молитви, на дно безумства впала, розум зубила, а нині до тебе безперестанно кличу, помилуй мене, владичице, і піднеси мене з прірви гріхів, подай мені лежачий руку, скріпи немічну, очисти гидку, спаси мене, бо пропадаю, щоб усі грішні, побачивши милосердя Твоє на мені, негідні, поспішили під покров твій і прослави. Сина Твого з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і сіли немочі наші, імене Твого Ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що нащої, сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоїй Царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося, цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімося Христові цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімося і припадім до самого Господа. Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Слава Ісусу Христу, слава навіки.